Прийшла мені така думка, що, ну, по-перше, те, що я говорю, те я сам переживаю або переживав, проходив чи проходжу в своїй сім'ї, в своєму житті. І я так бачу, скільки зараз в сім'ях цих розборок, воюємо один проти одного. І думаю, стоїть воно того чи ні. Ці війни, ці спори, непонімання в сім'ях, розводи. Ну, я скільки спілкуюся, знаю, ну, з іншими сім'ями, мені здається, дев'яносто відсотків сімей це, ну, ті, яких є от якісь конфлікти постійно, якісь непонімання, якісь сварки. І що з цим робити? Чому воно так? І от мені тільки що прийшла така думка, я йшов з дитиною в парк, і назустріч іде один дідушка, старенький вже дуже, і він везе інвалідну коляску, і в інвалідній коляскі бабуся. І, ну, можливо, це його дружина, не знаю. Ну, вони обоє старенькі. Ну, вона взагалі паралізована. І він її везе в цій інвалідній коляскі. І я думаю, да, ми воюємо за щось, непонятно за що, а люди є, які реально страждають, реально мучаться, і вони все життя тянуть цей груз таких страждань, і вони не, не бачать кінця краю цього всього. А ми порой, буває, воюємо за якісь свої мелочі, якісь свої, не знаю, непорозуміння, непонімання, які взагалі того не стоять. Це життя, воно і так наскільки коротке. А є люди, які дійсно, які реально страдають і мучаться. Тому я в першу чергу сам собі говорю. Давайте не будемо воювати, не будемо спорити, просто будемо цінити своїм життям, цінити тим, що в нас є. А оці всі непонімання, якісь конфлікти, давайте будемо їх залишати і жити щасливо.